Замість матів на шаховій дошці педагоги воліють бачити результати дітей на матах у спортзалі. Кажуть, нинішнім школярам це потрібніше, зважаючи на їх сидячий спосіб життя біля комп'ютерів. Вчитель фізкультури Юрій Панчишин зізнається, школярі останнім часом стали геть кволі, а все через малі фізичні навантаження та сидячий спосіб життя. Щоденна півторагодинна норма активного руху для школярів вже давно не виконується.
Чим буде відрізнятися сидіння за комп'ютером і гра в шахи? Це буде та саме, це саме сидіння, це саме неправильна постава виховується за рахунок крісла оцього, нахиленої спинки.
Шкільна медсестра пані Мирослава підтримує колегу обома руками. Каже, дітей не до шахів треба присаджувати, а рятувати.
Є багато сколіозів, порушень постави. Я думаю, що потрібно відкривати кабінет лікувальної фізкультури, масажі, щоб з діть... займатися з дітьми.
Школярі зізнаються, гуляють на свіжому повітрі нечасто. Комп'ютер у них у більшому фаворі.
Взагалі люблю сидіти за комп'ютером. Я часто роблю уроки, потім сідаю і сиджу.
Скільки часу?
Годинки дві-три.
Освітяни кажуть, не проти логічної гри, але бідкаються, що зараз і без шахів катастрофічно бракує годин на головні предмети у школі.
Шахи потрібні є, але найперше ми мусимо мати певну кількість годин для вивчення із обдарованими дітьми основ наук.
Бракує часу на ту ж фізкультуру, математику, мову, літературу та інші важливі предмети. Однак на це у столиці із року у рік чомусь заплющують очі.
Не можна заставити та ввести в держ в інваріантну складову як обов'язковий предмет. Так? Не знаю, як це буде виглядати на рівні Міністерства освіти. Але як предмет, який може йти як за вибором, я вважаю, що це є дуже добре. Тобто діти, які надаються, і діти, які цього хочуть, вони мають мати можливість для цього.
А тим часом без жодних вказівок із Києва у Львові буде перша школа шахів. Її відкриває відомий львівський шахіст Василь Іванчук. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.